Вівторок, тридцяте вересня, це новини коротко. Вітаю. Ворог атакував три райони Дніпропетровщини. По Павлоградському поцілив безпілотником, пошкоджена інфраструктура. По Нікопольщині окупанти били з важкої артилерії, а кабами обстрілювали Покровську громаду на Синельниківщині. Всюди минулося без жертв. Вночі ж наші сили П П О збили над регіоном п'ять безпілотників. На Сумщині цієї ночі загинуло подружжя із двома маленькими дітьми. До того ж, жінка була вагітна. Ворог прицільно вдарив безпілотниками по житловому будинку у Краснопільській громаді. З-під завалів рятувальники деблокували тіла батьків та хлопчиків чотирьох і шести років. У Дніпровському апеляційному суді завершили розгляд справи про Д Т П, в якій постраждала наша колега Ольга Журавель. Суд першої інстанції визнав її кривдника винним та призначив йому чотири роки умовно. Але винуватець автотрощі вирішив оскаржити вирок. Рішення апеляційного суду виявилось буквально сенсаційним. Дивіться наш репортаж на Ютубі одинадцятого. Приїхав евакуювати побратимів та потрапив під щільний ворожий обстріл. В результаті отримав тяжке поранення, втратив ногу і зараз проходить лікування в реабілітаційному центрі «Рекавері». Як відновлюється боєць, розкажемо. Місцевість, що пам'ятає видатних постатей української історії Калнишевського, Хмельницького та Мазепу. У Дніпрі, аби по-іншому подивитись на один з районів міста, створили новий туристичний маршрут. Якими вуличками він проходить? Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.